Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших математичних інструментів теоретичної фізики. Він використовується у квантовій механіці, квантовій теорії поля, теорії ймовірностей, фізиці фазових переходів і навіть у фінансах. А придуманий він був у тисяча дев'ятсот сорок другому році аспірантом Принстону, який у своїй дисертації зміг об'єднати квантову та класичну механіку і показати, звідки береться один з найфундаментальніших принципів фізики – принцип найменшої дії. Звали цього аспіранта Річард Філіпс Feynman, а його творіння – інтеграл по траєкторіях, який не можуть до кінця зрозуміти і по сьогоднішній день. Інтеграл по траєкторіях, або, як його ще називають, континуальний інтеграл, або ж функціональний інтеграл, чи просто інтеграл Feynman, це зовсім непроста річ, м'яко кажучи. Тому це відео буде лише оглядом мотивації визначення та застосування континуального інтегралу у квантовій механіці та теорії поля, а не лекцією або науковою доповіддю. Спочатку ми поговоримо про історію виникнення інтегралу за траєкторіями, потім про математичну складову і чому з нею по сьогоднішній день купа проблем. Далі розглянемо, чим цей інтеграл такий корисний у квантовій механіці, а в кінці навіть побачимо приклад його застосування. Поїхали! Базова ідея траєкторного інтегралу вперше зустрічається в роботах Норберта Вінера з дифузії та броунівського руху. Першим застосувати його до квантової механіки у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році спробував Поль Дірак, проте він не зайшов далеко. Його ідеї підхопив та розвинув Річард Feynman у своїй докторській дисертації під керівництвом Джона Арчибальда Віллера, а повністю довів роботу до кінця він вже після захисту у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Завжди корисно починати з чогось знайомого, і ми це зробимо, звернувшись до звичайного інтегралу. Якщо трохи підзабули, що воно таке, не біда, адже буквально нещодавно я зробив ролик якраз на цю тему. Посилання за підказкою або в описі внизу. Головною ідеєю інтегралу є розбити площу під деякою кривою на купу маленьких прямокутничків ширини дельта ікс, додати їхні площі і взяти границю, в якій кількість прямокутничків прямує до нескінченності. Запишемо це в дуже грубому вигляді. Це означає, що площа під кривою пропорційна сумі значень функції в точках на відповідному інтервалі. Що буде, якщо зараз взяти границю n прямує до нескінченності? Ну, нічого хорошого, адже ця сума розбігається, бо ми просто додаємо все більше і більше чисел, які не прямують до нуля. Щоб отримати справжню площу, потрібно помножити на ширину прямокутничків дельта х. Коли n прямує до нескінченності, ця ширина прямує до нуля.
Цей множник дельта х, на який ми домножили, щоб отримати скінченну відповідь, називається мірою. Теорія міри – це окремий розділ математики, який ми сьогодні не будемо занурюватись. Грубо кажучи, домноження на міру потрібне, щоб при взятті границі ми отримали справді площу, а не нескінченність. Тепер розглянемо інший математичний концепт, який і приведе нас до інтегралу по траєкторіях. Нехай у нас є дві точки на площині, які ми хочемо з'єднати. Скільки різних ліній можна між ними провести? Очевидно, що безліч, ось лише кілька варіантів. Причому безліч тут є навіть применшенням. Той тип нескінченності, з яким ми маємо справу, є набагато більшим, ніж нескінченна кількість прямокутничків в інтегралі. Нас цікавить уся нескінченна множина неперервних функцій, що проходять через ці дві точки, а їх, погодьтеся, чимало. Кожен шлях сам по собі здається нескінченною кількістю чисел. І сама кількість шляхів теж незліченна. А саме тому, якщо ми розглянемо суму за цими шляхами, у нас виникнуть проблеми. А проблема дуже серйозна. Неясно, що є мірою для такого об'єкту, а тому брати якусь границю до нескінченності теж незрозуміло як. Це визнає навіть Feynman у своєму підручнику з квантової механіки. Так чи інакше, фізики приборкали це математичне створіння у більшості практичних застосувань і навіть подарували йому обличчя у вигляді інтегралу з великою буквою D. Це і є континуальний інтеграл. Повернемося назад до моменту, коли ми розглядали суму за траєкторіями і задамо очевидне питання: а кому це взагалі треба? У класичній механіці частинка є матеріальною точкою і рухається по одній чітко заданій траєкторії. У квантовій механіці це не так. Тут часто говорять, що частинка рухається усіма шляхами одночасно. Але це брехня. Справа в тому, що квантовій механіці бракує онтології, тобто знання про те, що насправді існує. В деяких її варіантах точкові частинки справді існують, в інших же реально є лише хвильова функція. Взагалі, квантову механіку краще вважати рецептом, аніж чіткою фізичною теорією. До цього важко звикнути, і це призводить до багатьох помилок та конфузів. Так чи інакше, Feynman показав, що, ґрунтуючись на припущенні, що частинка у квантовій механіці досліджує усі шляхи при русі між двома точками, і кожен такий шлях робить певний внесок у загальний рух, можна відтворити усю квантову механіку. При цьому він відштовхувався від більш ранніх робіт іншого геніального фізика – Поля Дірака. Такий підхід до квантової механіки називається формалізмом континуального інтегралу, і заснований він на трьох постулатах. Перший. Ймовірність подій визначається квадратом модуля комплексного числа, яке називається амплітудою ймовірності. Друге. Амплітуда ймовірності задається через додавання внесків усіх шляхів у конфігураційному просторі.
І третє. Внесок шляху пропорційний E до степеня І S поділити на H, де S – це дія, задана інтегралом за часом від Лагранжіана вздовж шляху. H з рискою тут є сталою Планка, поділеною на два пі. Найцікавішим є третій постулат. Він стверджує, що кожен шлях взагалі-то робить однаковий по величині внесок. Єдине, що відрізняється, це фаза. Кожному шляху ставиться у відповідність комплексне число, яке може бути показано стрілочкою. Довжини усіх стрілочок однакові, а от напрямок різний. Напрямок стрілки визначається дією. Дія – це фундаментальна величина у класичній фізиці, яка дорівнює інтегралу від функції Лагранжа. Функція Лагранжа, в свою чергу, є своєрідним Д Н К фізичної системи. І в переважній більшості випадків вона просто дорівнює різниці кінетичної та потенціальної енергії. І якщо наша система велика, то практично всі траєкторії деструктивно інтерферують, тобто скорочують одна одну. Виживає лише одна, дуже конкретна траєкторія. Вона і є класичною траєкторією руху тіла. Наприклад, для вільної частинки це є просто пряма лінія, а для кинутого м'яча – парабола. Визначається вона з умови, що дія набуває екстремуму. Саме це дозволяє цій траєкторії вижити серед інших. А це і є принцип найменшої дії, з якого отримується рівняння класичної фізики. Такими міркуваннями Feynman показав, як класична фізика випливає з квантової. Якщо остання хвилина звучала складно, то це тому, що так і є. Окрім цього, я лише швидко пробігся по основним моментам, але далі буде ще краще. Виявляється, що для квантової механіки частинок інтеграл по траєкторіях несе мало практичної користі. Зате існує інший вид механічних систем, до яких квантову механіку застосовувати вже набагато важче. Я говорю про поля. Поля, звісно, зустрічаються і в класичній фізиці, як от електромагнітне поле або поле деформацій. Наука про те, як застосовувати квантову механіку до полів, називається квантова теорія поля, і в ній континуальний інтеграл вже грає набагато важливішу роль. Він дозволяє обчислити амплітуду переходу поля з одного стану в інший, а також через нього виражаються кореляційні функції, які пов'язані зі спостережуваними величинами. Тут, правда, ситуація з мірою інтегрування ще в нескінченну кількість разів гірша. Адже поле – це неперервна система із нескінченною кількістю ступенів вільності, а тому інтегрувати потрібно по нескінченній кількості незліченних наборів траєкторій. Правда весело? Тепер, коли ми вияснили, чому континуальний інтеграл такий важливий у фізиці, давайте розглянемо найпростіший приклад його застосування. А що може бути простіше, ніж просто одна частинка, що рухається по прямій у пустому просторі? По ідеї, континуальний інтеграл дає нам змогу обчислити амплітуду ймовірності переходу частинки з початкової точки у кінцеву. І так воно і є, але саме обчислення навіть у цьому простому випадку виявляється геть непростим. Через це я не розбиратиму його в цьому відео, а ті, кому цікаво, можуть поставити на паузу і розібрати його самостійно.
Також для зручності я залишу файл з цим обчисленням у своєму телеграм-каналі, посилання в описі та закріпленому коментарі. Якщо вам було б цікаво побачити детальний розбір цього прикладу на каналі, напишіть про це у коментарях. Тепер стає зрозуміло, що обчислення континуальних інтегралів є дуже важким завданням навіть у простих випадках, не кажучи вже про щось складне. На цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися до кінця. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове та цікаве про інтеграл по траєкторіях. Я залишу корисні посилання в описі відео для тих, хто хотів би дізнатися більше про цю тему. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його вподобайкою та коментарем. Також, якщо маєте таку можливість, ставайте спонсором каналу на платформі Patreon або тут на YouTube. Я залишу посилання також в описі. Це коштує менше чашки кави на місяць, але дуже допомагає розвитку каналу. До зустрічі у наступному відео.